Я просто зверху натисну.
То маємо надію, що скоро у багатьох українців будуть такі машини.
А, отак. Ну, я буду робити все можливе для того, щоб більше таких машин було в Україні, тому що це з одного боку екологія, це чисте повітря, а з другого боку це енергонезалежність.
Ну, а наразі щось заважає, щоб це все активніше просувалося?
Ну, я думаю, що зараз перше, що заважає, це е, великі мита, е, це П Д В на ввіз. І я думаю, що особливо на першому етапі треба стимулювати ввіз цих машин для того, щоб розвивалася мережа заправок, для того, щоб розвивалася мережа сервісних центрів. Тому я готовий допомагати.
Як думаєте, скільки часу треба, щоб все це запрацювало на повну потужність?
Ну, це залежить від активності спільноти, а я готовий допомагати всім, чим можу.
My muscle car.
My muscle car.
Тем, кто еще не верит, что электроавтобусы в Украине можно делать своими руками. Кузовное производство есть, производство двигателей есть, производство электроники наладить можно. Почему мы не делаем автобусы, непонятно. Такой наш автобус.
Отлично.
Ага.
Отлично, будем двигать.
Не дымит, не пенится, как говорится.
Супер. С точки зрения экологии, это просто идеальная машина.
My muscle car.